Проект Закону про внесення змін до Закону України "Про систему гарантування вкладів фізичних осіб" щодо вдосконалення діяльності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Шановні колеги...
Олена хай поставить.
Шановні колеги, я бачу, конструктиву немає, тому я думаю, що треба оголосити про те, що на сьогодні розгляд питань порядку денного буде завершено. Я оголошую перерву у нашому засіданні. Працюємо далі на перемогу. Слава Україні!
Засідання, яке мало ще тривати, перше засідання в новому році тривало 2 години 30 хвилин, закінчилося достроково, тому що Стефанчук просто відмовився виконувати норму регламенту, закону, а регламент Верховної Ради має статус закону, щодо поставити на голосування питання, яке запропоновано не кимось, не опозицією, не депутатами, а комітетом з нацбезпеки і оборони про відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови цього комітету. Зараз не про Мар'яну Безуглу мова навіть. Мова про те, що є таке рішення, ти зобов'язаний його винести в залу. Сидить Стефанчук і дивиться, що йому, як йому махнуть, яку команду дадуть з Офісу Президента. Команду не дали, він мікрофони виключає, відмовляється виконувати регламент. Коли почали вимагати виконати регламент, він просто закрив засідання і втік. Ну це, звичайно, не з друзями з ОПЗЖ ходити обніматися, як він це робив вчора. І це тобі не "Три толстяка", команда КВН.